Привіт-привіт! Як вам примножити свої фінанси? Для початку дивимося вашу сигніфікацію. Людина, яка дуже контролює взагалі своє середовище, своє оточення, нікого до себе близько не підпускає, ретельно перевіряє всіх людей, взагалі незалежна від них, може бути спокійно на самоті, гарно себе почуває у своїх думках. Людина, яка дуже мрійлива, людина, яка безпощадна, яка дуже готова взагалі прагнути до своєї цілі, людина, яка вміє себе контролювати, контролювати свої слова, свої звички, людина, яка заради ідеї готова дуже набагато, так? Людина, можливо, спортивна, займаючися спортом, людина ідеї, так? Людина, яка володіє великою кількістю інформації, яка вміє розповідати, людина, яка не говорить зайве, не говорить просто так. Дуже класний вайбик. Добре, як вам примножити свої фінанси? Якщо резонує, значить розкид твій. Нагадаю, що можна на особистий розкид записатися в Instagram. Як тобі примножити свої фінанси? А саме? А ще. Не подавляй в собі оцю натуру зажигалочки. Можливо, ти тримаєш якийсь образ, так, який має відповідати тобі з невідомих причин. Можливо, в якомусь образі тобі комфортно, ти, можливо, в цьому образі получаєш якісь блага, якесь притворство йде, так, але це не ти. То те, що в тебе залишається наодинці на твоїй душі, те, про що б ти могла б написати книгу, те, про що ти говориш, те, хто ти є насправді, да? Твої самі такі потаємні фантазії, мрії, насправді ніхто не знає. Тобто ти намагаєшся здаватися такою чутливою, можливо, дуже жіночною, робиш акцент на свою зовнішність, хоча насправді ти дуже розумна і, можливо, ти просто в деяких моментах комфортно виглядати такою вітряною, якщо можна так сказати. Так? Тобто ти дуже розумна, і тобі ніби в деяких випадках вигідно притворитися якоюсь дурочкою, так, щоб з тебе багато не вимагали і щоб взагалі з тебе нічого не хотіли. Дуже важливо, щоб робота тобі подобалась, щоб ти від неї справжній кайф відчувала, щоб ти дійсно хотіла там з'являтися, щоб ти хотіла туди вкладатися, тому що інакше просто, ну, це не буде твоє, тобі не захочеться там працювати. Як ще тобі примножити свої фінанси? Як ще примножити свої фінанси? Дивитися на більше можливості, ти дивишся тільки прямо, так? Спробуй якось дивитися з іншого боку, спробуй порадитися, спробуй сходити на якісь курси, тренінги, тобто розвивай своє мислення, можливо, читай якісь книжки. І не бійся, не бійся, не має бути тут страхів. Ось так.